Друзі, подивіться, коли ти пішов грати в падель, а тут якесь свято. Вже просто будь-який привід. Я так розумію, це якась футбольна команда, яка приїхала, подивіться, поставили посеред вулиці надувний такий батут. Батьки вже ясно розташували ось таку барну стойку Турія, буде зараз гулянка. Але я нагадую, все це під егідою дитячого футболу. Зручно? Зручно. Скажемо дружині, ми на футбол. Ого, дивіться, яка тут відеооператор знімає всіх дітей. Круто. Реклама матрасів. Якщо ви хочете такий матрас на свою квартиру м'який, то, в принципі, можете собі придбати. Так, ну і далі. Бачите, там вже є якісь шашлички. Тобто там вже цікавіше. Не знаю, чому вони окремо сидять, але що не така мантія зверху цікава. Але так, тут теж наливають. І величезні столи для дітей. Круто? Круто. Ось такий суботній ранок. А ми на спорт. Друзі, я так розумію, сьогодні якісь спортивні змагання, тому що тут деякі діти грають, деякі вже відпочивають. Подивіться, які сильні хлопчури. Ну, звичайно, рівень футболу іспанського, от діти досить непогано бігають, серйозно. Мені подобається. Швиденькі такі, запальні. Ой, травмували воротаря. Ну нічого, гра продовжується, замінили воротаря, тому що він отримав травму. Клас. Поборовся, оцей пацанчик непогано грає. Робимо ставки, хто переможе. Я так розумію, жовті це Вільяреал, тому що я побачив по футболках вболівальників, і білий Валенсія. Ну, поки що жовті якісь більш заряжені. Ну, як я говорив, 1-0. Жовті ведуть. Молодці. Ми за гарний і чесний футбол.